Ага. Ну, там ми Сьоме.
Яке питання?
Ми до уваги беремо і перескеровуємо знову з тим самим адресатом.
Дивіться, я...
Ні, та я так, ну.
Три, в мене є питання по п'ятому. По п'ятому питанню є питання.
Добре, да, давайте. Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний, який складається з семи питань, які були попередньо оприлюднені в інформаційних ресурсах, і є звернення профільного департаменту щодо розгляду проекту ухвали про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення будинку на вулиці На Нивах, 11. Пропоную сьоме питання зняти з розгляду, враховуючи, що ми його вже попередньо розглядали і скерували адресатам. Це стосується інвестицій інвестора, який звертався про підтримку в реалізації інфраструктурних проєктів. Тому пропоную затвердити від першого до шостого і з включенням від першого додаткового. Чи немає зауважень, питань? П'яте розглянемо вже в робочому, то може тоді, ну, якщо є питання, так? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, порядок денний сформований. Орест Степанович, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Прохання погодити проект ухвали про передачу об'єкта ремонтно-реставраційні роботи та заміна системи опалення в приміщеннях музею митрополита Андрея Шептицького на вулиці Кривоноса, 1 у місті Львові.
Угу. Ми там виконували роботи, та? Тобто це музей, це церква і антична
Так. Це наше комунальне підприємство провело роботи, там воно функціонує, вже ми опалювальний сезон пройшло, і є зараз прохання впорядкувати.
Там гарно, місто долучалося, ми зробили реставраційні роботи і інженерні мережі, тобто класно, там отець опікується цим музеєм, і він такий.
Це система опалення передати.
Система опалення. Окей. Чи є запитання, колеги? Можна ставити на голосування. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Проект ухвали прийнято. Всі за. Так, друге.
Друге питання про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади кабельної каналізації зв'язку. Це ми беремо у власність міста безгосподарні мережі і будемо передавати на баланс міському центру інформаційних технологій, але оскільки у нас є в повноваженнях підготовка таких ухвал, тому колеги з управління IT звернулися до нас, ми підготували цю ухвалу.
Угу. Добре, колеги. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Балансова вартість громади збільшилася.
Так, третє питання, значить, Департаменту житлового господарства проханням погодити план інвестицій Львівтеплоенерго, будівництва, реконструкції капітальних та аварійних ремонтів основних засобів на суму 24 700 та план інвестицій Залізничтеплоенерго з будівництва, реконструкції капітальних аварійних об'єктів основних засобів на 5 мільйонів. Залізничтеплоенерго це 5 мільйонів на паливо, то, що дали, а цей А Львівтеплоенерго — це є роботи по Миколайчука і Пекарській 59, ті, що ми просто з минулої ухвали міняли назву, і закупівля арматури, труб 4 мільйони. Ну, це ми погоджували з вами перед тим, як на сесію вийти, зараз погоджуємо їм розподіл.
Фактично всі матеріали закупівля для опалення, для опалювального сезону, так?
Закупівля палива, паливні брикети і пусковий частотник на ТЦ Північна 560. Тобто то саме, що ми подавали на цей.
Окей, колеги, чи є якісь запитання?
На сесію нам виділено кошти, тепер ми це затверджуємо розподіл.
Роман, які будуть питання?
То є їхні гроші, чи то є ті гроші, які ми їм додали?
То ми ті кошти, які ми виділили з бюджету розвитку, перших два це є, були вже виділені на попередній сесії, але там мінялася сама назва. А решті це за рішенням комісії ТЕБ-ТНС для підготовки до зимового періоду.
Нема запитань.
У мене також можу голосувати. Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання четверте. Так, звернення департаменту житлового господарства і інфраструктури з проханням погодити план інвестицій. Львівводоканал. Все, будівництво, реконструкція мереж. Тобто по водоканалу ми маємо по кредит НЕФКО 11 мільйонів 500. Маємо тут зміни, парк Скнилівський 5 мільйонів. Ну, це те, що ви виділили на останній сесії.
Угу, то на сьогодні.
Так, далі у нас ще тут є 26 500. Це є будівництво мереж до Миколайчука, там, де має будуватися протезна майстерня і ці будинки для реабілітаційного центру, то водоканал підводить мережі. І 17 мільйонів це є підготовка до зими, аналогічно як теплоенерго, за рішенням комісії ТЕБ-ТНС було погоджено, потім ми з вами узгодили перелік і на сесії було проголосовано. Це є закупівля матеріалів, резерв матеріалів 4 мільйони. Розписано труби, потім водовозка 5-кубова і водовозка 10-кубова і автомобіль паливовоз.
Прошу.
<clears throat> Маю питання не в контексті титульних списків, а в загальному. Чую, зараз звучить про...
Роман, можна передати дозволі, головуючий, можна ми зараз проголосуємо, а тоді в форматі поговоримо якось у нас пленарне засідання, все просто критично, часовий зараз момент.
Я розумію, що часу нема. Треба було вчора проводити комісію.
Дякую за зауваження, будемо старатися так робити.
Ні, якщо є питання до департаменту, то ми сконтактуємо після зустрічі з Веремчуком.
<clears throat> Дивіться,
Ми сконтактуємо з Романом.
Там медична комісія, яка стосується, як наскільки розумію, Анброкену, і давайте пройдемося.
в мене є. Я би вже сказав. Я би вже сказав. Питання водовозок. На сесії я озвучував, що колись була мережа таких свердловин по місту, тобто де люди могли качати воду, і ми би не могли, нам би не треба було витрачати кошти на ті водовозки і на дизпаливо чи бензину, тобто, щоб вони могли їздити. Тобто, чи є напрацювання в тому напрямку? Перше, тобто, якщо буде блекаут.
Є.
І друге питання, ми зараз тягнемо мережі згідно цих титульних списків, чи є враховано Фещенка-Чопівську, про яке я вже третій рік говорю. Фещенка-Чопівську каналізаційна мережа для мешканців мікрорайону.
Ми погоджуємо мережі до Амбровкіна на Миколайчука.
Виключно.
Інших
Більше ніяких робіт немає.
Виключно.
жодних інших немає.
По свердловинах. В свердловині, Романа, є технічна вода для миття, для якихось цих.
Добре.
А водовозка буде привозити питну воду.
Андрій
Так, я
Її
Володимирович, у нас
розумію.
однаково треба. Тобто дублюватись буде, ну, все рівно.
є 50 джерел водопостачання, свердловини, помпи і природні джерела. Значить, з 75 кубів в годину ми дамо Роману інформацію, ми вже давали всім.
Але воно буде дублюватися все рівно, тому що там буде набиратися побутових питань, а водовозка привезе питну воду, яку можна пити і готувати, тому що ти не візьмеш це можна десь на приватній території взяти з цього для пиття, а не в місті.
Ні, Роман, ми працюємо в різних напрямках. Чистка природних джерел.
Ну, тобто це є моменти певні.
Угу.
Добре, колеги, озвучив Орест Степанович питання по водоканалу, Unbroken, критична важлива річ, і закупівля обладнання і транспорту для зими 23-24. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Будь ласка, п'яте питання, РАП.
Може, я додаткове, а потім Олександр з п'ятим.
Давайте, добре. Добре, давайте.
Прохання про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення, вулиця На Нивах, 11.
Водоканалу все підійшло, буде все в місто вписується в міські ці стандарти. Добре, колеги, хто за, ставлю на голосування? Всі за. Гаразд. Дякую, Степанович, доброї праці. Владислав, так, буде доповідати по цьому?
Так, я піду до Веремчука.
РАПу. Будь ласка.
Так, добрий день. Ми погодити хотіли план інвестицій Минула сесія додала 5 мільйонів сюди. 4 мільйона – це відповідно до програми ремонт захисних споруд, 1 мільйон – це на підготовку до зими, проходження зимового періоду. Ми розписали 2 мільйона 31 тисячі ремонт облаштування захисної споруди на Телігі 4 і 1 969 на ремонт облаштування захисної споруди Каліча гора і мільйон на проходження зимового періоду. Все.
<clears throat> Тобто це виключно укриття, так?
Так, це 4 – це укриття і 1 мільйон – це на проходження зимового періоду.
А що означає проходження?
Укриття. Запас матеріалів, запас пального, це міська аварійка.
А що міська аварійка не заробляє кошти?
Ні, вона заробляє кошти, але вона заробляє кошти на підприємства. Якщо будуть такі аварійні ситуації, відповідно до будинків, з якими не заключені угоди.
Ну, ми ж не можемо її заставити витягувати ситуацію в місті загалом за те, що вони заробили. Вони ж потім прийдуть все рівно, скажуть, ми витратили гроші на це, дайте, будь ласка, нам на проживання, там, на якісь моменти. Нехай їхні гроші є їхні, а те, що вони, перше, ми не знаємо, чи ті гроші мільйон витратиться, чи вони, ну, там, чи зекономляться. Тут буде ситуація
Ми їх не дотуємо, це виключно на надзвичайні ситуації.
чи не ситуації.
От минулий блекаут був, купа було дзвінків, коли у людей просто пропадала електроенергія, вони дзвонили. Незважаючи на те, є у будинку угоди з аварійки чи немає. І всі ті питання опрацьовувалися, виїжджали, допомагали. Але в деяких критичних ситуаціях просто немає матеріалів, щоб виїхати там, поміняти автомат, поміняти якусь запірну арматуру, ділянку труби там і так далі.
Угу. Колеги, добре, чи є якісь запитання ще?
Скажіть, будь ласка, чи є бачення, от є комунальні управляючі компанії, є приватні управляючі компанії, чи є якісь бачення подібних інвестицій на випадок надзвичайних ситуацій, на такі ситуації?
Ну, пане Роман, в управляючій компанії, наскільки знаю, в цьому році ніяких інвестицій немає. Це міська аварійка, вона не є управляючою компанією. Там є окремий відділ, який займається управлінням, але це виключно окремий напрямок. Більше в такі наші муніципальні управляючі компанії жодних інвестицій не проводять.
Ні, справа в тому, Романе, що ця аварійна служба, колеги, обслуговує не тільки житловий фонд. До неї звертаються заклади освіти, заклади охорони здоров'я, інші заклади, які по всьому
По всьому місту.
Дивись, я то знаю, Андрій, я то знаю, я підтримую міську аварійку, але так само, крім неї, в місті є компанії, які так само роблять понаднормові, грубо кажучи, послуги або мають всякі такі критичні ситуації, які були не враховані, які вони успадкували.
місту, які потребують ліквідації якоїсь нагальної аварійної ситуації. Так.
Можливо, в перспективі вартує подумати, тобто і розвиток того виду діяльності, тобто, щоб місто якось так само.
Але ми не ставимо міську аварійну службу в одній панелі з міськими управлінськими компаніями, колишніми ЛКП. Ми ЛКП ЖЕКам не даємо ні копійки на проходження осінньо-зимового і блекаутного періоду.
ЖЕКами колишніми. Це виключно аварійні.
Це все. Це аварійна, до якої завтра школа, садочок чи хтось подзвонить і скаже: друзі, в нас там Подали електроенергію, але, наприклад, там на щитовій там не працює одне, друге, третє, внаслідок там якогось там, не знаю, там підскоку чи чого. І вони виїжджають, ліквідовують. І вони будуть ці речі, тобто, що вони там накупили матеріалів і розхідників, щоб оперативно це робити. А потім вже їм вони і рахунок можуть потім виставляти, але це вже буде потім. Зараз треба поїхати зробити укриття.
Плюс укриття до того теж там.
Колеги, ставлю на голосування озвучене питання начальника управління. Хто за, всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, Личаківська районна адміністрація.
Добрий день.
Добрий день.
Ми просимо перекинути кошти ось, для того, щоб ті роботи оплатити, стосується питання боргів винних. Ось, для того, щоб оплатити 877 тисяч, для того, щоб оплатити їх з коштів, які в нас є на ремонт доріг.
Накінець-то. Угу.
Йдеться про бюджет розвитку, капітальний ремонт.
<clears throat> Дивіться, колеги, чи є якісь зауваження? Дивіться, в мене ще, давайте просто проголосуємо це і ще короткий коментар. Колеги, ставлю на голосування, важлива річ повернення грошей за виконання роботи підрядної організації. Рішення прийнято. Дивіться, Василь, мені керівниця нашої бюджетної комісії говорила, ми говорили минулий раз, що 3 мільйони ще залишається, так, коштів боргових.
Так.
І мені вони сказали, що вони з вами на комісії проговорили, і тих 3 мільйони вам надаються. Надаються, ну, тобто вони дають, так, 3 мільйони додатково десь на якісь...
Ну, так, маємо таке прохання, я думаю, що нам, ну, воно в процесі і дадуть.
Тобто ми ще закриваємо листопад-грудень, ну так, виходимо, так?
Ось.
І це фіналізований, це фінал, ви залишаєтесь в боргах 0, так?
В нас є просто процедура, ми працюємо з управлінням фінансового контролю і додатково вже в другий, в третій раз погоджуємо акти виконаних робіт.
Так, аудит, так? Так.
Ось, там були закладені, коли працювали ті підрядні організації в Винниках, там ризики, інші речі. Зараз це все ще раз аналізується, і потім вони нам дають свій висновок. Коли управління фінансового контролю дає висновок, там часом є по багатьох адресах є певні зняття суми коштів.
Угу. Угу.
Розумієте, з врахуванням того, що є зняття суми коштів, то в нас буде ще певний резерв, і, можливо, навіть всіх тих 3 мільйонів ми не використаємо. Якщо ми їх не використаємо, вони просто залишаться чи 500 тисяч, чи 300, чи скільки залишиться.
Ні, а добре. Дивіться. Це таке, це те, що залишиться у вас, воно все рівно залишиться у вас або повернеться на баланс міста, і воно буде для бюджету.
Так. Ну, залишиться, так, в бюджет зразу.
То немає питань, може ви ще там щось придумаєте, оперативно запропонуєте вирішити якісь питання, там, які стосуються підготовки до зими там, чи інші. Але важливо, що 3 мільйони вам дають, тобто і ви готові платити типу наступних тижнів.
Ми працюємо над тим, щоб закрити до Нового року, закрити всі борги.
Так. Все. Це важливо. Це для Остапа важливо, тому що округ, і то люди приходять, вже 3 роки, всі 4 роки користуються всім, а підрядна організація в той момент, коли долар був по 27, а зараз він по 38, то дуже всі щасливі.
Ну і
<laughs> Заробили. Бізнес для того, щоб заробити.
власне, що підприємці деякі не сиділи, склавши руки, тобто вони зверталися з позовом до суду, і наш юридичний відділ вже от 3 роки займається тим, що ходить до суду.
Ну, то зрозуміло, ну то...
А ми вдогонку працюємо над тим, що мати аргумент, ми оплачуємо. Не все від нас залежить, ми оплачуємо і погашаємо ті борги.
Окей. Добре. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний.
Всі питання пройдено.
Дякую.
Дякую всім за участь. А вас там на підпис потрібен чи вам витяг треба?
Я думаю, що витяг треба.
Витяг, то Зоряна скине витягом на район. Добре, дякую. Ні, тобто це просто 20, виконували роботи по 27, навіть може не.
До побачення.